Йоу, з вами той самий Саня. В цьому відео вам розкажу, де можна знайти інтересне оружиє, приколюшки всякі і І так, номер один. Оружжя, яким я зараз навіть пользуюсь, і дуже навіть воно непогане, я би сказав. Очень непогане, тому що для початку з таким уроном і такою дальністю оружиє ви точно не знайдете. Єдине. Скажем так, нюанс, що треба качнути живучість. Ну, це таке, я вважаю, це фігня повніша. І так. 5 живучі качаємо. отримуємо 36 урона, дальність 130 і очко мани 1. Плюс 1. То есть, коли ми вбиваємо якогось NPC, допустимо, сний жук, і так далі, то нам дається. Одна мана. Ну, в целом, я считаю, для мага очень даже не поганый. Так це одна мана, да. А ты убей, тут побігает половину, да, NPC-шок. И нормально. Ось как вона выглядит. Плюс тут э, светокогенная стрела. Все, лутаем, лутаем. Есть. Итак, следующий. І так, наступна загадка, яку ми можемо знайти, знаходиться возле хижини кавалорна. Ось тут нам треба акуратненько запригнути. Аккуратненько. Хорошо, я зрозумів. Оба! Ось так. І тут ми можемо знайти бойовий посох. Світок огінної стріли, істелення, свет, огненний шар, ну і ще одне сцелення. Я так зрозумів, тут якийсь послушник відкинувся. Е, жаль, добряка. І так, следующий наш лот знаходиться возле водопада, який веде в стару шахту. Сюди буде сложно добратися, тому що тут є снайпери, но... В целом, возможно. То есть, аккуратненько, если вылезти, то все в целом получится. Если превратиться в какого-то смешного жука и так далее, что мы тут можем найти? Э, рецепт лечебного лечения. Зелье лечения. Поняли, да? <фе> -хе -хе -хе> Элитный топор. На сколько урона? На 40 урона. Дальность 70, крепостивость 78. Ну, как для начала, естественно, не очень, но как для продажи пойдет. І так, следующий наш лот це штани скрипка. Знаходяться вони в новому лагері, звісно. можна отримати їх як у нашого старого любимого рудокопа, да? Скрипка, який знаходиться в свободній шахті. Поки що. <суїні>, Суїні його звати, тобто ми можемо отримати у нього доспех. І Тепер ми можемо зайти сюди, ну, зрозуміло, з отмичками всі діла. І тепер ми тут можемо знайти прості штани скрипка. Считаю, що це дуже даже неплохо. Ну, з допомогою отмичок. Звісно, нам надо навчитися делать злом. Так, і наступний наш лот відкриває таке от місце. Ущелье над хижиной Кавалорна. Тобто есть видно хижину кавалорна і старий лагерь. Ось знаходиться ця башня. Так, и тут нам надо аккуратненько вылезти. Оп. Чикс. В принципе, изи. Изи катка. Паркур, паркур. И тут мы можем найти в самом начале кольцо аспект ищейки. То есть сундучок мы пока что не сможем открыть в начале, понятное дело. Но все же. Все же залутаться тут можно. Итак, это за кольцо. Бонус к силе 5. Бонус к локости минус 5. То есть такий дебаф максимальное здоровье плюс 10. В плачном бою, магический урон э, в відсотках, от максимального здоровья плюс 5. Ничего себе. Угу. То есть можно разваливать будем. бам, -бам. <свят> Считаю для начала дуже непогано. Так, і следующа наша локація. Це така от згорівша хижина. напроти старого лагеря. Тобто, де ми тут е кротокриса убиваємо і так далі. Ну, ось тут, коротше, де ми збираємо адські гриби і все таке для нашого любимого снафа. Так, спочатку нам туди залізти. Аккуратненько, щоб нас не убили. Так, тут уже... Ну, в цілому не дуже сложно, але возможно. На шифте собі заходим, пригаєм. Оп! Угольок. у нас тут типа зомбі. Сундучок без отмички відкривається. Ну як для начала серебряна руда, монети, морква. Що туди є? Так, ще одне цікаве місце. Находиться воно по пути в болотний лагерь. Тобто по новій локації. Аккуратненько пробегаем себе. Вот тут у нас есть кусачи, падальщики и так далее. Тут изи лут, мех волка. Два штука. Руководство по арбалетам, по двуручному оружию, по одноручному, два косячка. Ну и сундучок. Рецепт зелья маны. Через здоровье. Сюда. И что тебе книжки дают вообще? По плюс одному до навыку владения якогось из атрибутов. То есть. По каждому будет плюс один. Сюда она. Кроме лука. Ну ничего. И маны, естественно. Вот так вот. Итак, следующая локация, не прям для новичков. Но для друга Таманов. Добро пожаловать! Хоть больше никто а? Надо упать парочку головорезов, всего лишь трое. Тут мы сможем получить. Сейчас я вам скажу. Так, на самый верх вылезу. Опа! Эликсир духа. Йо май. Сюда, нахуй. Плюс 4 маны. Для я мага. Сам это. Сделаю? То. И как я это сделаю? <laughs> Никак. Делав обласіння для ГГшки. Тобто для магов очень непоганий пір. Баночка на ману Всього лишь троих головорезов треба завалити. Це місце знаходиться, як ви вже зрозуміли, по пути в Горний форт. Ну Там де був старий болотний лагер, тобто, да, як вверх дивиться. То в цілому по цілесниці надо сюди йти. Тут іще й кипова типу, ця вся фигня. Вот так вот.